Службовець З С У. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, пане Сергію. А розкажіть нам, от ви ото щойно повідомили, що з Нової Каховки повтікали окупанти. Прям всі, прям всі оті сили, які стояли, ну там ну нереальна кількість вже їх була.
Ні, ну трохи не повтікали. Я повідомив про те, що вчора ввечері, що було багато окупантів, і, до речі, ну це про це, про це кажуть люди, які торгують на ринку, кажуть, окупантів була шалена кількість, і виручка не була велика. А сьогодні зранку, кажуть, щось десь пропали, абсолютно пропали. І почали перевіряти, дійсно, орків в місті Нової Каховки мало, але згодом зазначили, і якраз з іншої сторони Дніпра є Берислав, да, на підступах до греблі Каховської ГЕС, то величезна кількість орків саме знаходиться в Бериславі. Тобто за ніч орків з Нової Каховки терміново перемістили в Берислав. Тому що в Бериславі орки, я так розумію, там, де вчора Стремоусов записував своє пропагандистське відео, що начебто все спокійно, ніяких вибухів немає, і, і все настільки гаразд, що ночі перекинули майже всіх військовослужбовців Російської Федерації терміново саме до Берислава, де вони намагаються зробити на зараз оборону підступів до греблі Каховської ГЕС, відповідно до Казацького і до Веселого. Тому вони, так скажемо, терміново зняли всіх військових. Це не означає, що їх там немає. Вони, звичайно, зараз будуть їх підтягувати десь там, чи з Новотроїцького, чи з Генічеська, чи з Чаплинки, мабуть, будуть підсилювати. Але ж вони саме терміновим таким дійством, ночним, фактично перекинули майже весь особовий склад рашистів з Нової Каховки через Дніпро по греблі ГЕС вночі, звичайно, саме в Берислав.
Ну, бачите, навіть рашисти не витримують звернень Стремоусова, і всі йдуть туди, щоб припинити це нарешті.
Да.
А яка ситуація в Херсоні, бо була інформація про вибухи?
Так, і ось якраз повертаємось знов-таки до того самого Стремоусова. Вчора, перед тим, як з'явитися в Бериславі, де все спокійно, Берислав зранку Стремоусов записав відео на фоні Антонівського моста. І він сказав, подивіться, Антонівський міст стоїть, в Херсоні все спокійно, в Херсоні все нормально. І сьогодні якраз в день відпрацювали наші Збройні сили в черговий раз Антонівський міст. Тому що як не намагались би окупанти його відремонтувати і все ж таки перекидати по ньому техніку, то сьогодні він в черговий раз відпрацьований, сьогодні в черговий раз там були потужні вибухи. Тобто дякуємо Стремоусову за наводку. Нехай приїжджає, де ще знаходяться орки, де ще вони там щось відремонтували і де там в них ще все спокійно. Ну і відповідно по Олешкам були нанесені удари саме по розташуванням орків. Це Перед Олешківським, ну, перед Антонівським мостом, Олешки з іншої сторони від Херсона по Антонівському мосту. Саме туди були нанесені удари і, відповідно, повідомляють про вибухи розташування орків в місті Херсоні ось зараз днем.
Там ніби в Херсоні навіть канікули в школах оголосили, і наскільки масово там прям, ну, як вони дітям не дають, я не, я просто мені важко ще уявити, щоб діти на тимчасово окупованій території взагалі ходили в школу якусь, ну менше з тим. А раптом ні з того, ні з сього Стремоусов, у якого все спокійно, оголошує канікули в школах.
Знаєте, по канікулам дуже тривожно, тому що окупанти оголосили канікули з шостого по двадцять перше число. І разом з цим оголошенням канікул, ну, по-перше, вони просто не можуть організувати навчальний процес, і як би там вони не хорохорились, але немає вчителів і немає в них можливості забезпечити, ну, навіть банальними підручниками. Тому вони зараз оголошують ось ці канікули. А тривожно те, що разом з оголошенням канікул вони кажуть, що всіх школярів вони на термін канікулів повезуть якраз до анексованого Криму. І в анексованому Кримі на весь термін канікул хочуть організувати саме відпочинок в лапках дітей. Але ж такі випадки були в Харківській області, там, де дітей так само повезли на канікули, і після деокупації е, рашисти не повертають дітей. Тобто фактично використовують дітей, знаєте, як заложників. І е, це саме зараз вони організовують в Херсоні. Ми розуміємо, що деокупація буде тривати. Ми розуміємо, що той самий Берислав і, відповідно, Херсон в найближчий термін будуть деокуповані. А повернення дітей, яких вони хочуть вивести на зараз, начебто на оздоровлення, я так розумію, в окупантів взагалі не розглядається. Тому ось ці термінові канікули з терміновим оздоровченням дітей – це є не що інше, як вони хочуть просто взяти дітей в заложники.
А місцеві батьки, я маю на увазі, якось цьому опираються?
Ось це, ця новина, вона з'явилася тільки сьогодні зранку. І саме ми закликаємо і батьків, щоб ні в якому випадку не відпускали дітей ні на які оздоровлення. Щоб там окупант би не розповідав, треба розуміти одне – вірити в Збройні сили, визволення незабаром, і треба дітей, щоб діти були при собі, тому що буде дуже важко в окупантів знайти і повернути дітей назад.
Ну, вони і не віддають так, і вони, їхнє законодавство дозволяє змінювати дитині дату народження і інші дані, і знайти дуже-дуже важко потім. А, була також інформація, що колаборанти вивозять свої родини. Наскільки масово і хто це? Ну, там Стремоусов бігає, просто е, записує останнє відео, можливо, свого життя і здоров'я. А хто це? Це якісь мілкіші чиновники, геть там, чи якісь заїжджі?
Ну, достеменно відомо, що да, актор Сергій Гармаш, який родом з Херсонщини, але пропагандист рашистський, то він приїхав на Херсонщину разом зі своєю родиною, начебто відроджувати Херсонський драматичний театр, начебто дати йому друге життя. І сам актор, і він хотів там щось пропагандистську якусь картинку робити. То вчора він разом з родиною забрався з Херсона і терміново виїхав з Херсона разом з родиною. Це все роблять і, і панікують, дійсно дуже панікують колаборанти трошечки нижчого звена. Ми розуміємо, що в таких колаборантів, як Сальдо, Стремоусов, Булюк там і всі інші, то в них, в них просто вибору немає, тому що якщо вони почнуть тікати, то їх там все одно наздоганють ФСБшники. Тобто вони, як то кажуть, між там і тут. Їм діватися немає куди. Або ми їх посадимо довічно, або рух опору до них добереться, або все ж таки вони загинуть від ФСБшників. Тому вони там ще роблять якусь картинку, начебто, що щось там записують і десь працюють. А колаборанти трошечки меншого звена, то там паніка шалена. Ті зараз, ті зараз панікують, ті зараз тікають, ті на зараз вже відправляють свої родини до Криму, вважають, що їм там буде безпечно. Тому паніка серед якраз колаборантів трошечки меншого рангу просто шалена. Ну а ці високого рангу, вони просто смертники.
Здача в полон. Була інформація, що там, що на гарячу лінію вже звернулося там ледь не дві тисячі цих частково мобілізованих. Були відео, ми бачили, як із технікою здаються. На півдні яка ситуація зі здачею в полон?
Так, така сама ситуація. Мобіків сюди поприсилали, мобіки не розуміють, що вони тут роблять, мобіки абсолютно не хочуть воювати, мобіки думають, аби їм здатися в полон і аби зберегти своє життя. Тобто і саме з Херсонщини тривають такі повідомлення, що здаються в полон, масово здаються в полон, навіть техніку кидають якраз ось там на північній частині, де зараз тривають контрнаступальні дії, то там мобіки кидають стільки техніки, мобіки тікають звідси. Тобто шалена деморалізація якраз дійсно в військах Рашистської Федерації. І, ну, і це абсолютно повсемісно по всій лінії фронту, і на Херсонщині в тому числі, звичайно.
Сергію, тут така ситуація, я не знаю, ви знаєте чи ні, але завтра велике свято. Свято, запроваджене ООН минулого року, воно називається Всесвітній день бавовни. І ми би дуже хотіли, щоб якось, може, привітали би сили оборони чи рух опору. От є шанси нам побачити привітання до Всесвітнього дня бавовни?
Ну, якраз свято бавовни, воно, знаєте, воно точно відноситься до Херсону, бо в нас колись був Херсонський бавовняний комбінат. І, до речі, навіть колись вирощували бавовну в мирні часи, колись в Херсонщині. Там і зрошення до того було проведено. А бавовни, до речі, в Херсоні дуже багато. І від бавовни страждають якраз найбільше колаборанти і розташування орків. І дійсно це спільне свято і наших Збройних сил, і руху опору, тому що це є така взаємодія і ем, така, знаєте, синергія якраз дій руху опору і Збройних сил України, тому що треба, по-перше, знайти, скоординувати, ну і виростити бавовну так, щоб від того всі колаборанти і зрадники якнайбільше їх відправились на концерт Кобзону, який не закривається і постійно поповнюється з числа зрадників і колаборантів.
А, Сергію, а з яких добрив, от з чого більше на Херсонщині родить бавовна? Все-таки з артилерійських оцих от а, систем чи з тих, можливо, якихось таких, які рух опору влаштовує?
Ви знаєте, нема абсолютно жодної різниці. Головне, що вона росте, росте потужно, розквітає і несе з собою багато і орків, і колаборантів.
Дякую вам дуже, Сергію. З прийдешнім святом, Всесвітнім днем бавовни вас. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець.